Нині на Рівненщині нараховується близько двохсот об'єктів, що входять до групи ризику і є потенційними мішенями для терористів. На кожному з них посилюватимуть охорону, проводитимуть аварійні тренування та учбові тривоги і уроки для захисту. Курувати роботу із переходу області у режим посиленої готовності буде оперативний штаб, вже створений розпорядженням очільника краю Віталія Чугуннікова. Оперативні мобільні групи працюватимуть і в усіх районах Рівненщини. Працюватимуть усі необхідні служби із залученням відповідної техніки та лабораторних досліджень.
У нас в районах існує тридцять шість таких мобільних груп, сто двадцять чоловік особового складу. Це перший ешелон, щоб ви мали на увазі. Значить, у відповідності до надзвичайної ситуації характеру рівня, значить, підводиться ще другий ешелон, там теж є відповідна кількість, розрахунки у нас є, і створюється резерв.
Пам'ятаючи про недавні телефонні повідомлення про замінування вокзалів та державних установ, на Рівненщині також працюють над організацією груп, що займатимуться евакуацією людей з-під завалів, та кінологічних груп із собаками, що натреновані на пошук вибухівки. Об'єкти ж груп ризику під особливий контроль вже взяли правоохоронці.
Близько чотириста п'ятдесят працівників міліції та вісімдесят членів громадських формувань. Крім того, в нас створено в кожному міськрайвідділі області групи швидкого реагування з метою миттєвого реагування на ту чи іншу ситуацію. Крім того, як було вже сказано і наголошено, нами посилено охорону тридцяти п'яти об'єктів, найбільш вразливих в терористичному відношенні.
Учасники засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки вирішили рекомендувати місцевим бюджетам передбачити кошти на ремонт бомбосховищ та провести додаткову їх інвентаризацію, а також...
Визначити обсяги та створити запаси матеріально-технічних засобів, пально-мастильних матеріалів, продуктів харчування, запасів питної води з розрахунку на п'ять діб. Передбачити місця накопичення цих запасів з урахуванням зон можливих руйнувань, радіаційно-хімічного зараження, катастрофічного затоплення, осередків можливих великих пожеж. Забезпечити посилене патрулювання вулиць населених пунктів із залученням усіх наявних сил і засобів шляхом подвоєння кількості патрулів з метою забезпечення безпеки громадян.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».